Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Я хочу зараз запросити на цю сцену не одного, не дует, а ціле тріо з Кам'янець-Подільського. Черняк Володимир, Мартиросян Артем, Черняк Макар. Під ваші оплески на цій сцені.
Привіт, пацани!
Посол! Посол! Посольщик!
Посон, бо, малий!
Посольщик!
Привіт!
Ви знайомі?
Ми з вами знайомі, а от е, середущого я вперше бачу. Привіт.
Леся, дуже надихнула твоя історія, що ти виставила, що це саме шоу десять років тому тобі дало шлях у великий шоу-бізнес. Щоб ти розуміла, цей хлопець під «Розсміши коміка» планувався, робився, ріс, і сьогодні він тут.
Той час.
Сонечко, який ти гарний хлопчик, як тебе звати?
Макар.
Макар, мене Леся, це дядько Юрка.
Да. Можна просто дядька? Скажи, будь ласка, з такими мастодонтами гумору, як е, твій батько і твій найкращий друг, не страшно?
Ні.
Нормально? Ти не хвилюєшся?
Ні, не хвилююсь.
Все, тоді буде розрив. Отлично.
І впав.
Юр, його робили під «Розсміши коміка».
То було смішно.
Да, да, то було смішно і швидко. Нам дуже приємно, тому що завжди цей проект збирає самих добрих людей країни, самих добрих журі. Нам приємно тут бути.
Клас, дякую. Дуже-дуже раді вас бачити, хлопці.
Це взаємно, це взаємно.
Ви ж знаєте, що ви мої любімки, я вас дуже люблю і поважаю.
Це взаємно, сонце.
І ви так допомагаєте армії.
І ви наші. Дякую.
Скільки вже автівок ви передали Збройним силам України?
сто п'ятдесят чотири на даний момент.
Це заслуговує овації.
Да.
Дякую.
І сьогодні, в принципі, наша місія вся туди ж. І коли ми їхали на «Розсміши коміка», він сказав, а куди кошти? Ми кажемо, ну ми ще не знаємо. Він каже, може на З С У? На З С У, а як же? А куди зараз кошти?
Красавець.
Ну, так повинно бути.
Ну що, тоді вперед?
Да.
Вперед е, до перемоги.
Так.
То перемога.
Перша хвилина починається прямо зараз. Let's go!
Дуже бідний хрещений тато прийшов до похресника.
О, привіт, Макарчику.
Привіт.
Позич п'ятсот гривень.
На.
Макарчику, похресничку, з днем народження тебе! Щастя, здоров'я, всього найкращого.
Випадок в сім'ї. Е, синулечка, а як каже курочка?
Коко.
А як каже собачка?
Гав-гав.
А як каже Петро Олексійович Порошенко?
Це скарб.
Змій Горинич в аптеці. Е, я вибачаюся, дайте нам два презерватива.
А чо не три?
Третій голові ще не дають.
Красунчик.
Я проколола ще на першому жарті, чесно. Валік просто не зупинив. Дякую.
Дивись, якщо б Леся не розсміялась, то я би е, точно дивився відеоповтор, тому що вона це зробила два рази. Вибачте, я подивився дві зайві мініатюри.
Нічого.
Чоловіки, які за тридцять, кажуть, два рази це хорошо.
Це може.
Це хорошо, да.
Тобі б не знати, Вов.
Та,
Е,
Макар, ти такий талановитий. Підеш на другу хвилину?
Піду.
Ну, давай.
отже, Вова, Макар і Артем, я бажаю вам успіху. Друга хвилина починається прямо зараз.
Ранок в сім'ї.
Синулька, добрий ранок.
Тата, а мені фея за один зуб під подушку поставила сто гривень.
Та ти що, да, феї, вони, вони щедрі, синок, да, звісно, так може бути, да, да. Затратненько.
Коли Леся приїжджає в Хмельницький, відразу ось така реакція. Леся, що ти робиш?
Татко, я так скучила.
За мною?
Леся, так і є?
Та що ж ви робите зі мною, хлопці?
Нам Богом е, пощасливилося одного разу прийти е, колядку заспівати до Лесі додому, це правда, і ми бачили теплий зв'язок Лесі і батька, це приблизно так, але там ще є маленьке продовження цього номеру, з вашого дозволу ми ще його допокажемо.
Е, ти хочеш показати е, кінцівку цього номера е, в рахунок нової хвилини, чи ви готові зараз просто показати кінцівку?
Валік, ну як просто, ну як, Валік, Валік, не, не ті часи, що просто, знаєш, Валік.
Я розумію, я розумію. Я бажаю вам успіху. Ви йдете на третю хвилину. Ви можете виграти десять тисяч гривень. Хвилина. Поїхали.
Боже, татуську, татусечку, я так скучила.
За мною скучила?
За, за твоєю самогоночкою, Боже, ті руки нею пахнуть.
А, вона смачна.
О, татусечку мій дорогенький.
Дуже серйозна розмова батька і сина.
Син, що, що ти щось?
Ти мене уважаєш?
Ну, да, да, син, ну, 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 що ти хочеш, син?
Питаюся, ти мене уважаєш?
Юра, можеш не дихати в цю сторону, малого розмотало, йолки-палки, звісно, вважаю.
А я думаю, що Леся отака?
Нарешті це хтось сказав! Боже, яка чесна людина! Володя Черняк!
А мені так веселіше. Я себе так добре почуваю.
У вас є десять тисяч гривень.
Дякуємо.
Круто, круто, браво.
Хлопці, мені здається, що десять тисяч гривень – це вже непоганий донат. Це вже чималі гроші.
Так.
Але є можливість виграти двадцять тисяч гривень.
Будемо пробувати, якщо зал з нами, ну ми з ними тоді, да? Да, тільки так, тільки так.
А якщо ви готові, ми починаємо.
Так.
Хвилина. Поїхали.
Ти там, бо тобі ще рано, е, такий собі випадок в воєнкоматі.
Ага. Ну, файно, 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 файно.
Стараюсь.
Файно. Фа, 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 фа. Да. Угу. Хорошо. Да, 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 да. Э, успокойся.
Лоскотно.
Слухай, будеш витягувати техніку з болота. Зустріч двох друзів. Опа! Махмуд!
Лисий!
Слухай, ти сто років не бачив.
Та ти що?
Реально, ти чого на зустріч однокласників не приходиш?
Бо ви лохи.
<laughs> Говориш, як наша вчителька, блін.
То моя мама.
Чуєш, а що правда, що ти з Галькою Міцковською почав зустрічатися?
Да, встрічаюся.
А ти чув, що за неї говорять?
Що?
Ну, кажуть, що вона цей, ну, типа, поняв, жінка моя. Ну, да, да, жінка моя.
В смислі? В смислі? Лисий, бачу роги.
Ну, де в смислі?
<laughs> То люстра. Що, будеш бити мене, чи що?
Та не буду, короче, в неї на слідуючий тиждень днюха. Та заганяться, заганяться, заганяться.
Стоп, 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 стоп. Подивіться, будь ласка, на екран. Юра тримався як міг. По-моєму, це сміх.
Та він ржав, подивіться!
Не, ну файно, ну файно.
Так, так, це сміх.
Тут же ж задача не сміятися, але реально було. Було дуже смішно. І таке ощущення, що мене прям мордяка могла отак пополам луснути.
Дякую.
Якщо лусне мордяка, значить ткач спілий.
Але не дихав, помітили?
Е...
Не дихав. В себе так.
Щоб е, Лесю е, не розмотало.
Леся ще тримається. У вас є двадцять тисяч гривень, з чим я вас і вітаю.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Наскільки я розумію, ви вже сказали, що ви хочете йти до кінця. Я хотів спитати, чи є у вас ще матеріал, чи є у вас ще мініатюри, які ви готові показати.
Є, є, Валік.
Готові?
Да.
Фінальна, вирішальна хвилина на п'ятдесят тисяч гривень. Поїхали.
Батько повернувся з батьківських зборів.
Синулька, татко, повір, татко зробив все на зборах. Татко зробив так, як ніхто не робить. <laughs> Тепер в тебе з англійської буде десять балів, сина.
Зашибісь, в мене було дванадцять, тепер десять.
Я, синок, робив все, як міг. І так, випадок в бані. Я вибачаюся, війників точно нема, да?
Нема.
Нема війників, хорошо. Е, в поїзді. Е, шановні пасажири, хто їде до Козятина?
Я.
Фу, лох. Батько пізно забрав дитину з школи. Все, я вибачаюся, да, трохи пізно, но от сина привів.
В нас взагалі-то дочка.
Зять.
Можливо, Юра побачив в цій ситуації себе.
У мене просто донька і да.
п'ятдесят тисяч гривень!
Дякуємо!
Дякуємо вам.
Валентин, з вашого дозволу я йду відчиняти сейф.
І з задоволенням подивлюсь на цей процес, Леся
Дякуємо вам!
Люди, дякуємо вам!
Іванівна.
Дякуємо всім, дякуємо!
Валік, дякуємо, дякуємо всім.
Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся.
Е, знайомся, сядь!
І під столом
Дякую.
Дякуємо!
валявся.
Розсміши смішно. Нехай намочить колготи. Розсміши смішно. Жартом або анекдотом.
Дякуємо всім, хто підтримує нашу армію. І це також підтримка армії будь-якими методами. Дякуємо.
До зустрічі! Пушуни!
Дуже круто, дуже крутий виступ.
Я хочу сказати, що «Розсміши коміка» – це така передача, в якій ти зустрічаєшся зі своїми старими друзями. І це так приємно, це так по-доброму, це так тепло.
Це шоу повертається, це не мов би ковток води просто. Воно потрібне, воно потрібне нашій ненці, щоб люди виходили, прості люди виходили, давали гумору і обов'язково допомагали армії. Ми дякуємо цьому шоу, ми дякуємо новому каналу.